Привіт-привіт, мої хороші! З вами Інна, кармолог, і ми знову з вами говоримо про свідоме батьківство. Наша сьогоднішня тема продовжується – здоров'я тіла. Перша частина вже у стрічці Інстаграм. Також у стрічці Інстаграм там багато відеороликів про свідоме батьківство. Дивіться, переглядайте, кому цікаво, ставте лайки, коментуйте, згодні ви чи не згодні. Не згодні, будь ласка, використайте якусь техніку і проведіть експеримент, чи вона діє, чи не діє на ваших дітках. А сьогодні я повертаюся до нашої теми здоров'я тіла. І сьогодні ми розглянемо поради щодо тверджень про здоров'я тіла. По-перше, нам потрібно шукати можливості підкреслювати міцне здоров'я своїх дітей. Заохочуйте їх думати про себе як про людей здорових і сильних. Вселяйте їм віру у своє здоров'я. По-друге, поменше уваги приділяйте болячкам своїх дітей, коли вони з'являються. Я думаю, в кожної мами, і кожна мене зрозуміє, якщо дитина хворіє, то все, все в нас відходить на другий план, ми біжимо до дитини, все їй можна, тільки б швидше виздоровіла. А дітки занадто часто отримують вигоду із своїх хвороб. Їм приділяють більше уваги, дозволяють більше дивитися телевізор, і все це практично заохочує до хвороби. Це дуже нездорово в будь-якому, в принципі, сенсі слова. Пам'ятайте, що поведінка, що заохочується, має властивість повторюватися знову і знову. Вам потрібно знайти способи виражати своє співчуття, не піднімаючи на п'єдестал небажаний стан дитини. І якщо і можна подивитися мультик, ну то не цілий день, якісь рамки, обмеження ви краще ставте, бо дійсно це повторюваний стан, а потім не можемо ми їх знову відучити від тих мультиків, хтось від солодощів, хтось там Кока-Колу дозволяє, ну якщо це не хвороби горла, там а щось таке. І дитина звикає і розуміє, що та, якщо захворію, мама точно дозволить. Тож, третій пункт. Міцне здоров'я потребує такого ж заохочення, як і хороша поведінка. Ми знаємо одного з батьків, який кожні пару місяців влаштовував дитині вихідний день у школі, це пише Джон Кехо. Що ж він робив? Якщо дитина не хворіла цілий місяць і гарно себе вела, ну, хоча це здоров'я тільки стосується, то він дозволяв їй вихідний. Вона не йшла тоді в школу, тому що діти ж також приходять: ой, мама, в мене всі в класі заболіли, я тільки ходжу, що я ніяк не заболію.
І ви просто дитині е, дозволяєте один вихідний, якщо вона не хворіє, якщо вона учиться там гарно. Ну, це у вас вже як ви придумаєте. Можливо, не, ви не хочете цього робити, це, можливо, неправильно, у кожного різні в нас зараз складуться думки, але заохочуйте тоді чимсь іншим, якимись смаколиками. <laughs> Але я думаю, якщо не йти один день в школу, це їм на ура. Тож, головний сенс тут у тому, що дитині зовсім не обов'язково хворіти, щоб не сходити один день до школи. Четверте. Допомагайте дитині візуалізувати себе у повному здоров'ї. Не бійтеся мріяти разом з дитиною, що вона завжди буде неймовірно здоровою. Не давайте здоровому глузду переконати вас і вашу дитину в тому, що хвороби сильніші за віру у власне здоров'я. Ваша дитина має більшу владу над своїм здоров'ям, ніж ви думаєте. П'яте. Заохочуйте дитину регулярно повторювати позитивні твердження щодо свого здоров'я і візуалізувати себе здоровим. Ну, наприклад, щодня я у всіх відносинах стаю все краще і краще. Або я справді здоровий, я справді здорова. Установка для здоров'я підтримується з допомогою регулярного застосування методики сили розуму. А ще я хочу вам зараз дати таку практику, техніку візуалізація здоров'я. Тож, допоможіть дитині прийняти зручне положення, лежачи або сидячи з прямою спиною, попросіть його нормально дихати з відкритим або закритими очима, поки ви читатимете йому цю візуалізацію, яку зараз прочитаю я вам. Уяви, що над твоєю головою висить куля, що випромінює біле світло, подібне до маленького сонечка. Він наповнений енергією. Цей, ця куля наповнена енергією. Зроби вдих і уяви, як біле світло проливається на тебе і через маківку проникає в кожну клітинку твого тіла. Повільно видихни, знову вдихни і відчуй, як це світло несе енергію в кожну клітинку твого тіла. Тепер видихни та відправляй все погане світло вниз по тілу, щоб воно через ноги пішло до центру землі.
Знову вдихни і впусти в кожну клітинку твого тіла ще одну порцію білого світла із кулі над твоєю головою. На видиху випусти це світло з себе разом з іншими проблемами, що тобі, що ти виявляєш в своєму тілі. Вдихни та відчуй, як світло заряджає тебе свіжою енергією та очищає кожну клітинку твого тіла. Тепер видихни і направляй світло вниз тіла до центру землі. Ти стоїш під водоспадом світла. Це як чарівний душ, який наповнює тебе енергією. Ти відчуваєш себе міцним та здоровим. Ти виглядаєш міцним та здоровим. Тепер вдихни і спрямуй світло в ту частинку твого тіла, яка потребує оздоровлення. Це наповнює клітини енергією та прискорює їх загоєння чи оздоровлення. Видихни з себе будь-який біль і дискомфорт. Знову вдихни цілительську енергію і видихни, відправляючи дискомфорт вниз по ногах до центру землі. Все твоє тіло заряджено енергією та випромінює здоров'я. Тепер для завершення перенеси свій образ на уявний кіноекран і побач своє тіло міцним і здоровим. Чудово! Ти молодець! Відкрий очі, ми добре з тобою попрацювали. От така техніка візуалізації. Можете слова десь змінювати, як вам конкретно потрібно. Ви ж уже знатимете, чим хворіє, наприклад, дитинка, що вдихни там у, в горло, там, де, наприклад, трахея, або краще це робити тими словами, які дітки знають. Тож, є ще безліч візуалізацій щодо здоров'я. Можна просто уявити себе здоровим. Сюди ж можна включити вправу, яка наповнює здоров'ям кожному видиху і вдиху, щоб ви це просто зрозуміли, щоб дитина ваша зрозуміла, і ви говорите на вдиху ти вдихаєш здоров'я, а на видиху всі ці негаразди і проблеми з твоїм тілом ти видихаєш. І ви так, дитина ваша зможе уявити циркулюючу енергію по організму і на, в подальшому буде використовувати це також і в, і в подальшому своєму дорослому житті. Немає жорстких правил, що ви повинні візуалізувати. Дайте волю своїй уяві, нехай вона сама веде вас. Головне, що ми повинні спонукати дитину думати про себе як здорову, а потім вона сама знайде найкращі для себе способи візуалізації здоров'я, коли розбереться із основною її ідеєю. На сьогодні все. Тож, використовуйте техніки. Якщо вам класно буде візуалізація здоров'я, здоров'я, робіть практику. Якщо діти ще до цього не готові, ви просто користуйтеся позитивними твердженнями, що я здорова, що я стаю краще і краще, мені добре. Можете самі свою установочку вигадати дитині, хай вона повторює. Потім, звісно, заохотьте її, щоб подивитися, подивитися, як працює установка і як працює сила розуму дітей. З вами була Інна, кармолог. Ставте лайки, діліться своїми роздумами, діліться відео, підписуйтеся на мій канал. Буду всіх рада бачити.